Сказати, що Ігор Анатолійович Фролов за останній місяць відмінно справився зі своїм домашнім завданням, і ми йому доручали багато чого влаштувати. Так от, у мене на руках документи, я хотів би всім колегам-депутатам їх продемонструвати. І на відміну від деяких наших земляків і колег, які абсолютно не квапляться з цими питаннями щодо наведення порядку, підприємцем Фроловим Ігорем Анатолійовичем було дуже багато зроблено. По-перше, людина зробила паспорт на вейкбординг, пройшла всі експертизи, оформила людину на роботу, отримала з Центру охорони праці посвідчення на себе, як на Ігоря Анатолійовича, і на Олександра Федорова, а це чудовий хлопець, прекрасний тренер, і механіком буде в нього працювати. Також вперше за свою історію, наскільки мені відомо, підприємцем придбана квартальна ліцензія. У мене на руках є копія квитанції цього чоловіка. І видно, що він плідно працював. Він придбав і опломбував, і в нього вже готовий для запуску касовий апарат для цього і куплений, укладений договір на фізохорону, наскільки мені відомо, Ігор Анатолійович тут в залі, на три особи буде Державної служби охорони, це міліцейські люди в формі, які будуть охороняти порядок. Він виконав припис міліції стосовно покращення освітлення. І подана заява до виконкому на погодження режиму робочого часу до 2 години ночі. У нас є інспектор з інфраструктури Підганий, наш колега Іван Олексійович, який теж ось зробить інспекцію, і на комісії розглядали це питання, дав рекомендації стосовно інфраструктурних моментів, які Юрій Анатолійович теж пообіцяв нам покращити. Я при присутності своїх колег-депутатів, Юрій Анатолійович, хотів би подякувати вам і привітати вас з відмінно виконаним домашнім завданням, так би мовити, в лапках, що ви за місяць зробили, в принципі, неймовірну роботу і в чомусь навіть тяжку. І законних підстав на цей раз у відмові цій людині, цьому підприємцю практично немає, оскільки всі приписи, які ми давали, є. А далі вже хай Ігор Анатолійович при всіх нас, колег-депутатах, і при присутності мас-медіа скаже, що 2:00 – це обмежений режим робочого часу, а решта торгівлі в нього законна буде. Особливо спортивний його об'єкт, успіхів, нехай розвивається. І, шановні колеги-депутати, я прошу підтримати це питання цього разу.
У мене питання буде ще.
Шановні, Валерій Дмитрович, дякую. По вейкбордингу, може, він екзамен вам і здав, а по Сан Сіті він буде нам післязавтра здавати на виконкомі, ми будемо вирішувати питання. По